Весна і сонце, сонце і весна, великий день, Великдень на порозі, і перемога десь уже в дорозі, нам мир і спокій принесе вона.
Весна і сонце, сонце і весна. Господь благословить своїм приходом. Воскресне Божий син, пишаться буде він своїм народом. І срібний дзвін у серці кожнім залуна.
Весна і сонце, сонце і весна. Уся родина за столом збереться святкувати. І розмалюємо писанки, наловить риби тато, а мама напече смачнючих пасочок.
Весна і сонце, сонце і весна, щасливі усмішки, щасливі діти, щасливо ранок хочемо зустріти, хочемо забути, що таке війна.
Бо поки що не сонячна весна нам вдається, бо нас нещадно все забрали – країну, мову, націю і синьо-жовту кров по краплі точать. Лише надія на великий день у кожнім серці.
Тож станьмо всі вервечкою українці і з Великоднім святом привітаємо, подякуємо захисникам і волонтерам, батькам, родині, миру побажаємо. Соборні ми всі разом, а не поодинці.
Їм ворогам у нас Великдень не забрати, бо ми народ, бо нас мільйони, нас багато.
Ми відсіч даємо усі гуртом, а рід наш чималий, зібравши усі сили в один тризуб міцний.
Їм наш Великдень не забрати, бо на захисті наші брати, дядьки і тата.
Вітання наші, великодні, рідні, вам, героям нашим і захисникам.
Їм наш Великдень не забрати, бо ми працьовитий люд, що треба знати.
Як не воюють, то і жарять, і варять, і печуть, і ремонтують, і рови копають, і кують.
Їм наш Великдень не забрати. Ти чуєш, світе, зупини вже зброю ката. Вже досить, хай не падають наші солдати.
Їм наш Великдень не забрати, бо це насправді всенародне свято, яке об'єднує всю родину, велику, славну Україну.
Наша країна сильна, працьовитими руками. Наша країна героїчна, славними захисниками, традиціями, звичаями світла, піснями мелодійними привітна.
Наша країна нездоланна й дуже, наша країна найміцніша в світі, друже. Немає ж на землі подібного народу, який у всі часи виборює свободу.
Тому їм наш Великдень не забрати, їм, ворогам, країну не здолати. Допоки сонце сяє із небес, Христос воскрес, воістину воскрес!